Театр у неї в генах. Народна артистка України Наталя Сумська боялася вступати до театрального вишу, адже не хотіла в разі невдачі розчарувати батьків акторів. Приймальній комісії навіть не зізналася, що родом з династії Сумських. Проте таки вступила. Після закінчення навчання влаштувалася до столичного театру Франка. Там радує глядачів вже майже 40 років. Слава до Наталі Сумської прийшла після кіноролі Наталки Полтавки, а робота у рок-опері про Жанну Д'арк подарувала знайомство з майбутнім чоловіком Анатолієм Хостікоєвим. Сьогодні у Наталі Сумської ювілей, і в свій день народження вона з нами у студії «Сніданку».
Щира, талановита, красива, щаслива мама і дружина, неймовірна чарівна жінка сьогодні у нас у гостях.
Це вам.
З днем народження, пані Наталя.
Вітаємо. І Руслан Сєнічкін передав, знаєте,
З днем народження.
Ага.
дівчата завжди слідкують за фігурою, тому маленький тортик, спеціально такий ексклюзивний для вас.
Так. Спасибі.
Тримайте, Руслан готував. Вітаємо з днем народження.
Знаєте, що одразу хочеться сказати? Так тішимося з того, що ми маємо можливість першими вас привітати з днем народження. Мені здається, що ми не перші. Хто вже привітав?
Ну, наживо вперше з телебачення, з таких мас-медіа.
Наживо вперше.
А взагалі-то, звичайно ж, ми люди ранні. Хоча для артистів нібито це не властиво.
Анатолій Георгійович уже вітав.
Так, звичайно, мої близькі друзі, рідні, вони завжди зі мною, я тому дуже тішуся. І це основне моє щастя в житті. І те, що я сьогодні працюю, для мене це велика радість, тому що артист має бути на сцені. І те, що сьогодні у нас репетиція, це теж мене дуже стимулює. Я просто обожнюю бути в процесі.
Що готуєте для глядача?
Готуємо нову п'єсу про артистку таку дивакувату, багату жінку, яка дозволила собі там, вміючи чи не вміючи співати, але виходити на публіку. І от ви мені подарували тістечко, а вона й каже: ні-ні-ні, краще утриматися, бо інакше не влізу в жоден з своїх сценічних костюмів. А вони в мене такі чудові, я сама їх шию. Прикро буде потім розшивати в талії.
А скажіть, будь ласка, як привітав чоловік Анатолій Георгійович, що подарував, що побажав?
Мій Анатолій Георгійович, дорогий, це все моє життя, тому що ми разом створили багато чого хорошого на сцені, і це мене дуже тішить. Не соромно тепер дивитися глядачам у очі, бо вони приходять і так щедро нас <laughs> обдаровують такими букетами, такою любов'ю, такою увагою. І зараз знову ми з моїм дорогим партнером, соратником працюємо над новою виставою, яка називається «Незрівнянна». І, як сказав відомий театральний критик Олег Вергеліс, цікаво буде подивитися на двох популярних, він такий комплімент хороший зробив, акторів. Одна на тому континенті, <laughs> Меріл Стріп, а друга тут. <laughs> І ми робимо так, одне й те саме, тільки там кіно, я не знаю, як воно називатиметься, може так само, тому що п'єса вкрай популярна була і залишається на європейському континенті, на американському, а тепер це кіно.
Цікаво, правда.
І от вони виходять десь 5 травня, а ми десь всередині червня.
Пані Наталі, у нас є ще одне привітання. Давайте подивимося.
Давайте.
Я завжди, коли бачу Наталочку Сумську, мені хочеться обійняти і хочеться почути її якусь гарну, теплу пораду, коли ти сходиш зі сцени або збираєшся на сцену. Це дуже важливо. Я дуже радий, що ця велика актриса є моєю сучасницею, є моєю колегою в театрі імені Івана Франка. В найближчий термін я її прийду і поцілую, висловлюючи своє захоплення нею як актрисою, як жінкою і як особистістю, як великою патріоткою. Вітаю!
Спасибі, Євгене, дорогий. Я рада, що Євген знову повернувся до свого виконання чиновничих обов'язків міністра культури, але разом залишається все-таки актором.
А мені цікаво, це вітання було від актора чи від міністра?
Хай буде, а там розберемося.
Ви знаєте, Наталя, дуже багато привітань на нашій сторінці в мережі Facebook. Ось Наталя Гультачук написала: «Від щирого серця вітаю вас з днем народження, бажаю вам безмежного щастя, міцного здоров'я, творчого натхнення та здійснення найзаповітніших мрій. Дякую за ключовий момент». Ось таке привітання.
О, бачите.
А також Єлена Барановська написала: «Наталочка, з днем народження, делаю вам просто счастье. Счастье – это здоровье, удача, благополучие и много всего самого-самого хорошого».
Дякую, знадобиться.
І от знадобиться точно. І ось ще одне привітання від Альони Сиренко, дуже просте, але, як на мене, дуже щире. Написано так: «Щастя, щастя, щастя, тире безмежного щастя». Багато знаків оклику.
А я, знаєте, що хотіла б попросити вас, аби ви розповідали, тому що на сторінці сніданку у Facebook прямою трансляцію ви розповіли цей розіграш кримський з вашим чоловіком.
Спасибі, спасибі всім.
А мені хочеться, щоб усі глядачі його почули. Мені було дуже смішно і це було дуже зворушливо.
Справді.
Розкажете?
Звичайно, це було ще тоді в роки, коли Крим був наш, і ми врано встаємо, актори, готуємося до зустрічей по таборах з піонерами, вірніше, нашими <laughs> молодими, юними, розповідаємо їм про наше акторське буття. І я вже така наготована, а Анатолій Георгійович пішов з малими на море. Я знаю, що вони там, і раптом дзвоник. Алло, це вас турбують з кіностудії, якось закордонну назвав фірму. Ми хочемо запропонувати вам зйомки в новому кінофільмі. Це буде така цікава для вас нова зустріч. Так, так, вийдіть, будь ласка, на берег, зараз під'їде катер і буде з вами зустріч. Ми помахаємо вам рукою. Так, так, я вся в чеканні, а раптом бачу з берега Анатолій Георгійович махає мені, йди з нами купатися, виходь. Та чекай, я йому кажу, мене ж тут на кіностудію кличуть. Почекай, тут закордонні пропозиції. Я і так, і так чекаю, немає. Іди до нас купатися, та підожди, я йому знову кажу. Мене тут чекають, мовляв. А яким же потім було приємністю, що це був таки Анатолій Георгійович, і він мене Розіграв так. Він чудовий, він фантазер.
Ну, роль дав кіно іноземне.
Да, ось зараз ми працюємо разом в чудовій іноземній п'єсі.
Будь ласка. Не обманув. Не обманув.
Тобто, я так розумію, ви от просто після ефіру сніданку біжите не святкувати, а просто на роботу.
Так, тому ми дуже дорожимо сценою, бо сцену актор отримує, ну, там, місяць от сили, а далі вже прем'єра, і хто чи виходить на сцену, повинен потужно і з користю працювати. Адже це п'єса про таку неймовірну артистку в душі. Вона там, саме головне, вона дуже любить виходити на публіку і дуже вдячна своїм шанувальникам. А от яка вона, ми побачимо, ми творимо.
Чекаємо. Чекаємо на прем'єру.
Чекаємо на вашу роботу.
Спасибі.
Вітаємо вас з днем народження. Публіка вас обожнює і завжди вдячна, і завжди аншлаги вам, і просто неймовірно щасливого життя.
Спасибі. Дякую.
Дякуємо за те, що ви з нами є.
Дякую.
Наталя Сумська була у нас у гостях. Іменинниці вітали з днем народження. Сніданок триває.